І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. І в цьому відео буде знову огляд ринку і моя самостійна торгівля. Я вже записав два відео до цього, і вони виходили в попередні дні. Тобто це третій день поспіль, коли я вам показую самостійну торгівлю, як я торгую, які активи торгую, як аналізую і так далі. Тому поїхали. Сьогодні буде такий самий день, ставлю за ціль 300 тисяч гривень. Потім зараз давайте знайду угоди, поговоримо взагалі сьогодні про те, чому я взагалі для вас записую це відео щоденні, для чого. Тобто я торгую, вам показую, але для чого це все. Так, ви це все зрозумієте. По-перше, обираю актив, який має високий відсоток дохідності. Це євро-долар, вмикає 5-хвилинний таймфрейм. Бачу, в нас тут є така глобальна зона підтримки, і зараз ми якраз біля цієї зони стоїмо, тому спробую першу угоду відкрити саме по євро-долару на 200 тисяч гривень вгору. Якщо буде плюс, буде 170 тисяч гривень чистого прибутку. Не пам'ятаю, чи казав вам, яка ціль, але ціль зробити 300 тисяч гривень за це відео, за цю самостійну торгівлю. Я дуже сподіваюся, що у нас буде зараз просто два плюси в ряд і все, тому що ми понеділок, якщо ви подивитесь відео за понеділок, ви побачите, що там доволі таки легка торгівля була. Вівторок, вчора вже було складніше. І подивимося, як буде сьогодні. Тобто з двох плюсів почати, це буде прям ідеально, щоб я не переймався за сьогоднішній день і розумів, що в цілому все в нас буде чітко і ми круто поторгуємо. Ось, але знову ж таки подивимось. Мало тут зараз є активів таких доступних, які можна поторгувати. По євро-долару все супер. Тут, до речі, є такий тренд на п'ятихвилинці. На хвилинці він буде більш виражений. Да? На хвилинці він такий більш виражений. Можна зайти по тренду, до речі, буквально на 2,5 хвилини до 19 хвилини вниз. І точка входу не дуже, але нічого страшного, таке буває, буду за цією угодою слідкувати. І євро-долар, до речі, опустився. Ну, такі дві угоди небезпечні, буду з ними слідкувати. Ми почали вже відштовхуватись, так, якщо глянути на п'ятихвилинці, якраз зараз я очікую продовження руху. Фунт-долар теж очікуємо. Ну добре, давайте будемо чекати. Тут зайшов до 11:19 і тут до 11:19. Дві угоди відкриті до однакового часу і сподіваюся, що будуть дві угоди в плюс. Давайте взагалі поговоримо про те, навіщо я вам записую ці відео, так? Тому що я вам показую, як самостійно торгувати. Я показую, як я шукаю угоди, я показую, як я аналізую, я показую, як я заходжу в ці угоди і так далі. Для того, щоб ви розуміли і певні мої звички могли переймати собі. Тому що я торгую вже більш 5 років, і як ви бачите, мені вдається легко знаходити угоди, заробляти на цьому і так далі. Я ось намагаюся всі звички, всі певні якісь мої напрацювання, так скажемо, передати вам. Це те ж саме, що ви ось тут би поруч сиділи і дивилися, як я торгую, я вам все пояснив. Тому я записую для навчання, да, бо це, ну, дуже дієвий, так скажемо, спосіб навчання. Ось, давайте продовжувати. По нашим угодам євро-долар круто, GBP USD, щось точка входу прям сумнівна. Я би зайшов би зараз тут в угоду, чесно кажучи, ще раз, біля крутої точки входу, на 3 хвилини вниз. По тренду є. Ну і євро-долар така собі небезпечна угода, тому що є ще 30 секунд. І треба чекати. Ой-ой-ой, GBP USD.
Те, чого я боявся, що в середу буде ринок ще складніший. Да? Якщо прям дивитись на тенденцію, понеділок він був легкий, вівторок складніший, сьогодні він ще складніший. Але знову ж таки, подивимося тільки початок дня. Тобто наперед я ніколи не роблю ніяких висновків, тільки початок дня. Зараз ось ця угода, якщо відпрацює, то буде нормально. Але якщо буде два мінуси, то це вже буде неприємно. Окей, євро-долар плюс, GBP USD мінус, залишається ось ця угода по GBP USD, яку я би перекрив, можливо, на 400 тисяч в угоду зайшов би вниз. Чесно кажучи, я, мабуть, так і зробив. Зараз на статистика за сьогоднішнє 17 вересня 1 мінус 1 плюс. Треба мені зробити зараз, 2 плюси в ряд. 2 плюси в ряд. Тобто треба ось цю угоду перекрити. І по євро-долару, можливо, зайти на продовження руху, тому що на 5 хвилинці ми почали впевнено рух, і є ще куди рухатись. Тобто тут навіть якщо визначити мінімальний рівень, до якого можна підійти, та навіть якщо брати локальний, то є ще куди рухатись вгору. Давайте так і зробимо. Я євро-долар зайду в угоду вгору до 23-ї хвилини. Є, а по GBP USD я перекрию і зайду догіном вниз до 23-ї хвилини. Ось, тому що таке ложне пробиття, я думаю, що зараз буде все чітко, тому що спочатку починали рухатись вниз, далі зробили зараз імпульс, я очікую зараз те, що ми розвернемось і будемо рухатись вниз. Тобто, по факту, зараз буде взагалі шикарно, чистий прибуток, навіть враховуючи цю мінусову угоду, буде приблизно 200 там з копійками тисяч гривень, скільки там, 294. І чистий прибуток за це відео буде приблизно 250. Ну, порахуємо пізніше. Тобто треба мені зараз, щоб дві угоди усі відпрацювали, тоді буде шикарно, тоді ціль виконаю. Хоч ставив ціль 300, але 250 теж буде добре. До речі, якщо зараз цю угоду заберемо, взагалі супер буде. Друзі, дивіться, напружливий сьогодні буде ринок, напружлива сьогодні буде торгівля, я це відчуваю, але ось якщо зараз ця угода забереться, це буде прекрасно. Тому я навіть не буду перейматися по євро-долару. Я дуже сподіваюся, що це зараз буде плюс, це просто буде шикарно. Але я думаю, що це така, знаєте, якась замануха, і тут буде незрозуміло що, але залишається 10 секунд, почали стояти на місці. І 5, 4, да, ми трохи все-таки піднімаємось. І плюсу тут не буде. На жаль, мінус. Ладно, по євро-долару також опустились, але є ще 2 хвилини цілих. Тобто тут 2 хвилини і тут 2 хвилини. Окей, тобто якщо зараз ці дві угоди відпрацьовують, все, я завершую торгівлю, вона буде якраз в плюс приблизно 250 тисяч гривень, ми це порахуємо потім, і ціль буде виконана, і в цілому я зрозумів, як і які активи торгувати протягом дня. Дивіться, тобто що мені ось ці рухи дають? Мені ці рухи дають зрозуміти, що сьогодні треба торгувати на менший таймфрейм, на менший проміжок часу треба заходити, тому що такі прям коливання дуже-дуже сильні. Ось я не знаю, євро-долар дуже корелює з GBP USD, якщо GBP USD опускається, то і євро-долар опускається, зараз я бачу. І тому я думаю, що ось ця угода буде плюс в будь-якому випадку. Євро-долар ще під сумнівом, великим сумнівом. Буду чекати зараз, ну Не знаю, поки що дуже складно, в угодах 600 тисяч гривень зараз. Тобто навіть якщо зараз євро-долар буде мінус, треба буде шукати потім ще мені дві угоди, щоб вийти в плюс. Але подивимось, ось навіть дуже добре, що я вам записую таку торгівлю, і ви бачите, яка вона реальна. Вона не є ідеальною, не завжди плюс, не завжди все йде по аналізу. Але головне в кінці дивитись на результат, в кінці торгової сесії і в цілому в кінці навіть тижня, так, тому що на результат завжди треба дивитись на дистанції. Ось, зараз подивимось. Ну, фунт-долар точно плюс. Євро-долар, можливо, трапиться зараз якесь диво, і євро-долар так само відпрацює в плюс, і це буде взагалі шикарно. Але бачите, да, що виглядає, на 20 секунд залишається, ми тупо на 5 секунд стоїмо на місці, нікуди не рухаємося. Волатильності майже немає, тому сумніваюся, що тут буде плюс. І зараз порахуємо взагалі результат, порахуємо, що нам треба зараз для прибутку. Я думаю, що ще дві угоди приблизно треба. Да, GBP USD плюс, євро-долар, на жаль, мінус. І по статистиці давайте зараз будемо рахувати, який результат. І так дивимось, є два плюси, 170 тисяч і догін, плюс 324 тисячі гривень. І мінус 600 тисяч гривень. Тобто зараз мінус 106 тисяч гривень, і для того, щоб заробити хоча б там 300 тисяч гривень, біля того треба два плюси в ряд зараз зловити, тому давайте будемо пробувати це робити. Євро-долар, я би зайшов в угоду тут вгору, чесно кажучи, ще раз, тому що, знову ж таки, на 5 хвилинці рух почався, ми ще не підійшли ні до жодного рівня, тому я би тут брав би угоду вгору. Я беру до 27, до 25, до 26, так, тому що пам'ятаю про імпульси, до 26 беру угоду вгору. І GBP USD, цей тренд, який ми вже пробили, я не буду рахувати, бо ми його вже пробили, я би подивився наступне, бачу те, що ми змінили тренд. Тобто спочатку ми рухались вниз, потім ми цей тренд пробили, сформували новий. Тобто я би тут так само очікував рух вгору, до 26-ї беру угоду вгору по GBP USD. Тобто зараз за торгівлю мінус 100 тисяч, якщо буде два плюси, це буде чистого прибутку приблизно 220 тисяч гривень за цю торгівлю. Ну, також буде в цілому непогано, хоч вона така складна, да, за сьогодні, але все одно плюс є плюс, 220 тисяч, це буде приємно. Добре, давайте очікувати півтори хвилини і дивитись, як працюють ці дві угоди. Так, ну дивіться, євро-долар чудово пішов зараз вгору, на хвилинці це можна подивитися прям впевнено, і GBP USD тепер також пішов дуже впевнено. І залишається 30 секунд, тобто добре, що я взяв менше часу. Тобто дивіться, коли ви торгуєте, навіть є якась там поразка, є якісь мінуса і так далі, є імпульси, треба все одно брати з цього якусь користь, треба розуміти, чому так трапляється і так далі. Тобто по попереднім угодам, якщо б я брав би трішки менше часу, вони б відпрацьовували. Тобто зараз я взяв якраз менше часу і чудово зловив імпульси. І прекрасно, маю два плюси по цим угодам. Супер, вже статистику вирівнюю. Тобто я показую торгівлю, якою вона є, як я торгую. І все. Тобто, якщо мінус, показує мінус, якщо плюс, показує плюс. Подивимося, який буде результат зараз в кінці цього відео. Давайте порахуємо результат. Так, мінус 600 тисяч, мінус 600, тому що було 3 мінуси, далі плюс 170 тисяч гривень, плюс 324 тисячі гривень, плюс 162 тисячі і плюс 170 тисяч. Чистий прибуток 226 тисяч гривень. Добре, і на цьому результаті ми не завершуємо. Я буду шукати зараз наступну якусь угоду, я буду шукати її по іншим активам, тому що тут вже відпрацювали все, що тільки можливо.
Давайте я подивлюсь, можливо, Азія, я дивився, нічого цікавого немає, але там 78% прибутковості і є рівень, можна зайти по латаму до 30-ї хвилини вниз. Поїхали. Латам, відкрив угоду вниз до 11:30. Є в нас тут зона, банальна зона супротиву, від неї я зараз зайшов в угоду, на хвилинці вона також виражена, як можете побачити, з ложним пробиттям невеликим. Ось, і якраз зайшов зараз в угоду. Тобто, якщо зараз буде плюс, в мене ціль за це відео була 300 тисяч гривень. Зараз, давайте прямо вам покажу, зараз 226, якщо буде плюс, це буде плюс 156 тисяч гривень. Це буде 382 тисячі гривень чистого прибутку. Це супер буде. Ось, а ціль став 300. Бачите, хоч складна торгівля, але я навіть перевиконую ціль і зароблю більше, ніж я хотів. Ось так все таки відбувається. Не завжди все йде по маслу, не завжди все йде по плану, але наполегливість, так, і віра в себе, і ось доходимо до результату, який ми очікуємо, який ми бажаємо. Але є ще 2 хвилини, і не факт, що ця угода відпрацює. Да? Якщо не відпрацює, доведеться ще шукати там 2 плюси якихось. Але я думаю, що тут буде все чітко, тому що якраз рівно, бачите, від рівня підійшли, почали рух вниз. Я думаю, що все шикарно буде. Єдине, що залишається 2 хвилини і не зрозуміло, як буде, але подивимось. Давайте 2 хвилини, я не буду вже розмовляти, подивимось вже в кінці цієї угоди, який буде результат. Ну що, друзі, залишається 20 секунд. Як ви бачите, чітко від рівня ми відштовхнулись, і сьогодні круто відпрацьовують і валютні пари, і індекси, торгувати можна по теханалізу, і все рухається чітко, все рухається чудово, хоч було і небезпечно спочатку, але продовжив торгувати і зробив крутий результат. Ось, показав мою реальну торгівлю. Не все буває гладко, не одразу може бути 2 плюси в ряд, і ціль буде виконана. Ні, треба дивитись, треба торгувати, треба продовжувати до виконання своєї цілі. І маю в цілому за цю торгівлю 1, 2, 3, 4 і тут 5, 6, тобто тут подвоєна сума угоди. Тобто 6 плюсів і 3 мінуси. Давайте порахую заново результат, можливо, я якось не так щось порахував. Дивіться, додаю спочатку мінуси, мінус 600 тисяч гривень, далі плюс 156, плюс 170, зверху вниз йду, плюс 162 тисячі гривень, плюс 324 тисячі гривень і плюс 170 тисяч гривень. Чистий прибуток за цю торгівлю 382 тисячі гривень. Ну що, друзі, дякую за перегляд цього відео, і воно мені сподобалось дуже, тому що показав, що торгівля буває різною. Не завжди все йде по плану, але треба продовжувати торгувати, треба ставити ціль і до неї йти. І ось я дуже радий, що сьогодні була така, відносно складна торгівля, в якій мені вдалося це все продемонструвати, як я виходжу з тої чи певної ситуації, як я продовжую торгувати, що роблю і так далі. Ось дуже радий, що в цьому відео вдалося показати. І тому всім величезне дякую за перегляд. Нагадую, що в описі під цим відео є посилання на платформу, на якій я торгую, і є також посилання на мій безкоштовний телеграм-канал з навчанням та сигналами. Кому це цікаво, хто так само хоче почати на цьому заробляти. І всім дякую за перегляд.